До нас сьогодні завітав футуролог, доктор економічних наук Андрій Длігач. Пане Андрію, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, я сьогодні з аналітикою якраз.
З аналітикою в цифрах по Польщі чи взагалі
По Польщі, по всьому, як завжди, з цифрами по всьому, але і по Польщі також. Бо емоції емоціями, але є сценарій, що буде далі вчиняти. Ми спеціально до цього ефіру опитали експертів не тільки в Україні, і сьогодні повидані циферки.
Круто, круто. Це звучить, пане Андрію, майже як ексклюзив, та, чи як ексклюзив, але давайте все ж таки бек я нагадаю для тих, хто, можливо, раптом щось пропустив. Росія цієї ночі влаштувала масовану комбіновану атаку по території України. Ворог використовував безпілотники та ракети. Під атакою перебували 15 областей. Силами оборони було подавлено 386 ворожих БПЛА різних типів та 27 крилатих авіаційних ракет. Ворожі безпілотники вийшли за межі державного кордону України і опинилися в Польщі. Це була безпрецедентна атака на країну НАТО ударними БПЛА. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що перший перетин російськими дронами державного кордону між Україною та Польщею відбувся майже у першій ночі за київським часом. За оновленими даними, цієї ночі загалом близько двох десятків російських дронів могли здійснити рух у повітряний простір Польщі. Щонайменше два із них використали повітряний простір Білорусі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що Польща звернулася до НАТО із проханням застосувати статтю 4 Північно-Атлантичного договору. А тепер увага, друзі, ця стаття передбачає спільні консультації, коли, на думку однієї з сторін, виникне загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці. Під час виступу у парламенті Дональд Туск заявив, що немає підстав стверджувати, що країна знаходиться на межі війни. Але зараз Польща опинилася найближче до відкритого конфлікту із часів Другої світової війни.
Ale to oczywiście też zmienia sytuację.
Той факт, що ці безпілотники, які становили загрозу безпеці, були збиті, змінює політичну ситуацію. Тому консультації союзників мали форму офіційного запиту на активацію статті 4 договору про НАТО. Я хочу дуже рішуче наголосити, що немає підстав стверджувати, що ми стоїмо на межі війни, але немає сумнівів, що ця провокація перевищує існуючі межі та є незрівнянно небезпечнішою з точки зору Польщі, ніж усі інші.
Znaleźliśmy się w stanie wojny.
Ну і знаємо, що генсек НАТО Марк Рютте заявив, що НАТО встояло, витримало, ну і, звісно, показало, що вони можуть навіть відбивати ось таку повітряну атаку. Хоча саму атаку, як спеціальну, вони її не визнають. Конгресмен від республіканської партії Джо Вілсон назвав актом війни порушення повітряного простору Польщі російськими безпілотниками та закликав Білий дім посилити санкції проти Москви. Такий допис політик зробив у соціальних мережах. Він зазначив, що Росія атакує союзника НАТО іранськими безпілотниками менш ніж через тиждень після зустрічі президентів США та Польщі. Сам же Дональд Трамп напередодні ввечері заявив, що проведе телефонну розмову із Путіним найближчим часом.
Це означає, що цей дзвінок відбудеться цього тижня?
Я думаю, що так, цього тижня або на початку наступного тижня.
Ну і на ситуацію відреагували Міністерство закордонних справ Китаю. У відомстві вже встигли навіть сказати про те, що, звісно, вони закликають всі сторони до спокою, що їм невідомо про порушення Росії повітряного простору Польщі, та традиційно закликають сторони не допустити поширення кризи. Так в Пекіні називають війну Росії проти України. Ви знаєте, пане Андрію, намагаюся бути доброю людиною і багато чого забувати, що стосується особистого, але коли чіпають Україну, отут я прям, в мене картотека дуже сильна. Минулого тижня колишній президент Польщі Анджей Дуда, він дав велике інтерв'ю і сказав, ну, певно, те, в що вірив, що Україна намагалася втягнути Польщу у війну. Я собі от сьогодні подумала, що дуже погана Україна, велике щастя, що Росія не намагається Польщу втягнути у війну. Ваша якась аналітика сьогоднішнього дня, і ви прийшли з цифрами, які теж показують там певну міру і ситуацію довкола Польщі. Про що вони?
Цифри, перш за все, про наслідки, про вартість того, що буде, і про ймовірність.
Акції почали, пробачте, сьогодні вже падати польські.
Акції, звичайно, будуть падати. Чим довше будуть ось так відкладати принципові рішення, тим більше будуть втрати для економіки, для суспільства. Зрештою, ще 3 роки тому було чітко зрозуміло, що Росія не буде зупинятися на Україні, що Україна є, звичайно, ключовою ціллю Росії, знищення самостійності, незалежності України, але також і розширення зони впливу Росії на Центральну Європу – це теж стратегічна задача Російської Федерації. Більше того, ми показали вразливості польської і логістичної інфраструктури, і енергетичної інфраструктури від ударів Росії. І, зрештою, маємо соціологію. Поляки скуповують нерухомість в Іспанії. Кількість поляків, відсоток поляків, готових захищати зі зброєю в руках Польщу, менше, ніж був в Україні перед широкомасштабною агресією. Відповідно, Польща не готова. І чим більше, я точно переконаний, що пан Дональд Туск є політиком раціональним і таким політиком, який точно розуміє всі ці ризики, але навіть від нього ми чуємо неготовність визнати це як акт агресії. А що це? Що це? Це те, що називається лімінальна війна. Росія натискає таким чином, щоб було дуже-дуже складно в Європі чи в НАТО визнати, а що ж це? Це вже була агресія чи ні? Скільки безпілотників має бути? 19 чи 50? А зальот крилатих ракет чи балістичних ракет, чи іскандерів, які знищать що? Скільки жертв має бути? Росія дотискає таким чином, щоб НАТО ні в четвертій, ні консультаціями за четвертою статтею, ні навіть в рамках п'ятої статті не могли ухвалити рішення, щоб вони там сварилися через це, це вже агресія чи ні. Нагадаю, що Росія навіть війну в Україні не називає війною. Що там Китай? Сама Росія стверджує, що це СВО.
Тому тільки чітка позиція наших союзників, тільки визнання того факту, що Росія вже веде війну в Європі роками, гібридну війну, кібернетичну війну, війну політичну, фактично підкуповуючи російських політиків, енергетичну війну, підсаджуючи європейські країни на енергетичну голку російську. Тому сценарії очевидні. Сценарії, які, скоріш за все, будуть розглядатися в Європі, четверта стаття, відкладена, давайте дивитися, давайте потім. Цей сценарій найбільш ймовірний з точки зору Європи, а не з точки зору Росії. Росія буде натискати, Росія буде збільшувати агресію по всіх фронтах. Я маю на увазі і кібернетичними загрозами, і політичними, і дипломатичними, і соціальними, стимулюючи сварки проти України, стимулюючи розкол в політикумі польському, Росія буде послаблювати Польщу до тих пір, доки не відбудеться консолідація. І це найімовірніший сценарій.
Я сумую, пане Андрію, за тими фермерами, які перекривали кордон, тому що, ну, їх справді не вистачає, вони що ж там захищали...
Що вони могли зупинити БПЛА?
Ну так, вони захищали питання національної безпеки Польщі, оце дешеве, жахливе українське зерно. Ну подумаєш, ну що ці дрони? Сміх сміхом, просто це показує про те, на що реагувало справді польське суспільство, як їх розігрували політики, якого президента вони наразі обрали. Але з іншого боку, мені здається, що суть...
Не вони, тут дуже, дуже чітко ми маємо зрозуміти, що це той самий момент, коли чітко було проявлено російський вплив.
Та прошу.
Так, внутрішні політичні питання Польщі. Це доводять багато експертів, це доводить соціологія. Ми бачимо це навіть географічну мапу, якщо дивитися по типу голосування. Не допустити цього. Ми, як Україна, пережили це.
Так.
Лише запобігаючи російському впливу, ти можеш убезпечити і економіку, і політику, і майбутнє своєї країни.
Але мені здається, що тут все ж таки історія не про не прямий акт агресії Росії проти Польщі. Ну, навряд ми зараз припустимо собі, що Росія готова відкривати другий фронт. Для мене це скоріше тест, справді, як далеко може піти Європейський Союз, тому що зараз на кону те, що вноситься і багато обговорюється, гарантія безпеки для України. Та, і мені здається, що ця сьогоднішня ніч, вона ще раз мала навіть найоптимістичнішим людям показати, ну, на жаль, не буде тут іноземних військ, не буде натівських військ. Ну, слухайте, якщо вони так нажахані і лякаються просто безпілотників. Путін тестує НАТО, НАТО дає реакцію, показує, що, в принципі, все буде йти за сценарієм Путіна.
Ні, я вважаю, що агресія йде. І причому вона йде приблизно в тому форматі, як було в Україні. Пригадаємо Харківські угоди, пригадаємо газ, пригадаємо все це, що намагались з нами зробити, на що нас підсадити.
Ну, ви кажете про гібридну.
Тепер нам пригадаємо Януковича і те, яким чином Починаючи з 2004 року російські і політтехнологи, і системи працювали на те, щоб проросійська влада укріплилась в Україні. Так само, як в Румунії відбувається, в Словаччині, в Угорщині, там, де Росія витрачає величезні гроші. У Франції, у Німеччині. Ця війна вже йде. Чи готова Росія нанести удари, ракетні удари по Польщі? Я можу змоделювати. Ми це пробували робити. Виглядати це буде наступним чином. Росія не завдала удари ракетами по Польщі. Росія била виключно по українським військовим базам в Польщі, по українським підприємствам в Польщі, по логістиці українській в Польщі. Будуть які завгодно вигадки. Чи спроможна це Росія? Так. Що зараз було з БПЛА? Хто вірить в те, що 19 БПЛА залетіли випадково?
Це українська репта.
Так ось, точно Росія тестує. Це ж і є ідея лімінальної війни. Кожного разу трошки надавити. Наступного разу це буде 30 дронів. Наступного разу буде влучання в більшу кількість об'єктів. І так випадково буде потрапляння в енергетичний об'єкт. Росія буде надавлювати на все це. І чим слабша реакція, тим більше можливостей Росії надавити. Хочу нагадати, навіть вже в новішій історії. Крим. Давайте виведемо з порядку денного Крим, бо почався наступ на Донбасі. Потім Донбас виходить з порядку денного, бо пішов великий наступ. Кожного разу Росія натискає таким чином, щоб попередні питання зняти з порядку денного.
Тут тоді, пане Андрію, говорячи мовою економістів, мені, я б сказала так умовно, що на біржу викинули акції війни Росія свої і блок НАТО. Тут тільки блок НАТО в нас не тільки Європа, та, тому що ми говоримо сьогодні про Польщу як європейську країну, а звісно і американців. І тут питання в тому, а хто тоді стане першим банкротом? Бо коли ви описуєте ситуацію, як мислить і діє Російська Федерація, то, звісно, має бути гідна відповідь. Не тільки, що ми стурбовані, що ми розпочали консультації, задіяли четверту статтю. Ну, це звучить просто анекдотично, так? Тобто має бути, ну, по ідеї, якась консультація, окей, за участю американців, і американці мають щось сказати. Не тільки цей представник США при НАТО, ми будемо відстоювати кожен сантиметр європейської там території наших партнерів. Що мають зробити європейці, щоб якраз не стати банкротами? Бо це історія не тільки Росії. Це Росія, за її спиною стоїть Китай, який за всім цим спостерігає, Північна Корея, Іран і вся вісь зла.
Перше, те, що роблять наші друзі Північної Європи і країни Балтії. Доєднуються до НАТО, Швеція, Фінляндія, але розбудовують власні нові безпекові союзи. Північноєвропейські, з Балтією, сподіваюся, з Україною, з Британією.
І шлях нових безпекових союзів – це ключовий зараз. Більш дієвих, більш швидких, більш відповідальних, більш технологізованих, зі швидкими оперативними моделями ухвалення рішень. Тому це перший пріоритет, який має відбуватися. Другий – наситити українську ППО, ПРО, армію сучасними технологіями. Перенаситити, забезпечити в Україні радикальну технологічну перевагу по відношенню до Росії. Третє. Радикальна зміна ставлення до санкцій, нищівні санкції. Ми розробили цю модель, вона включає таку логіку, яка називається автоснапбек, коли Росії показуються і позитивні, і негативні наслідки російської політики. Позитивні – повертаєте дітей, повертаєте полонених, обмін полонених, звільняєте територію, отримуєте позитивні плюшки. Економічні зняття санкцій, політичні повернення Росії в публічний простір і на ринки. Але як результат дій, які зробить Росія, включно з деокупацією українських земель. Автоснапбек передбачає, що по кожній темі не мають бути додаткові голосування чи збори, а мають бути автоматичні режими або посилення санкцій, або зняття санкцій, ухвалені на рівні законів в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки. Така логіка дасть безповоротність покарання чи можливостей для Росії, що призведе до реального деескалації і вирішення питань російсько-української війни. На користь, звичайно, західного світу, але з врятуванням Росії. Бо Росія економічний і політичний банкрот. Але банкрот для міжнародного права існуючого, але такого, що вже не працює. В логіці міжнародного права і в логіці міжнародної економіки Росія банкрот. Де-факто Росія, яка має ядерну зброю, Китай під боком, Північну Корею, Іран, Росія грає як, знаєте, як країна, яка в агонії. І може виконати що завгодно. І може бути використана ким завгодно в їх інтересі. Зокрема, чинними російськими елітами. Так ось, ми точно не можемо розраховувати на те, що Росія завалиться сама по собі. Росія вже переходить до рубльової економіки, коли чхати на добробут, чхати на те, що імпорт буде незабезпечений, що санкції працюють, м'ясо, мобілізаційний потенціал, завалити нас не технологіями, а м'ясом. На все це Росія ще спроможна, відповідно, будуть ще роки війни. Політично Росія банкрот, але вона купує політиків по всій Європі. Ну що, не зрозуміло, що Орбан проросійський політик, але з ним ручкаються в Європі. І Росія цим користується. Користується слабкістю європейської бюрократії і міжнародного права. Тому розраховувати на те, що це вона сама по собі завалиться, ми точно не можемо.
Пане Андрію, ну тут ми заходимо, точніше не ми, а європейці з американцями заходять в глухий кут, тому що ви знаєте, що минулий тиждень він пройшов під таким умовним питанням, то хто ж має продовжувати посилювати ці санкції? Тому що, якщо вірити інсайдерам, розмова, яка відбулася після зустрічі в Парижі у четвер, вона була не надто приємною. Трамп каже: слухайте, ну ви ж все одно продовжуєте спонсорувати так чи не так Російську Федерацію. І певною мірою тут мова йде не тільки про Угорщину і Словаччину, які напряму закуповують щось Російської Федерації, правда?
Ні, та всі
Особливо приклад індійської нафти. Дивовижна індійська нафта. А європейці хочуть, щоб першими були американці, хоча торговий баланс із Росією, він не такий цікавий. І ніхто з них не наважується зробити перший постріл. Тому ми там другий тиждень обговорюємо, що Америка чи як там Трамп готовий перейти до другого етапу. А перший, ми що, пропустили з вами перший, коли він тиснув?
все правда. Звичайно, поки все рухається в сценаріях, які ми описували ще більше року тому. До речі, в Фейсбуці, в Телеграмі все це викладено. Зараз ситуація наступна. Крок номер один. Європейці вже зробили такий радикальний стратегічний крок, тоді, коли на емоціях і на жаху війни в Європі Європейський Союз почав відмовлятися від російського газу. І це був дійсно такий радикальний крок порівняно з політикою Меркель, що було зроблено Шольцем, Німеччиною, Францією. І дивіться, як змінилось лідерство, як змінилась позиція Макрона від замиряльної до принципово лідерської в Європейському Союзі антиросійської. Мерц продемонстрував теж чітку позицію. Але, на жаль, в жодній з європейських країн немає такої домінації проукраїнської, прозахідної, прогресивної політики антиросійської. Усюди є ризики. Ризики програти наступні вибори. Макрон навіть зараз може стикнутися з політичною кризою, його відставки вимагають, а після Макрону хтось з проросійських правих. Як зростає рейтинг альтернативи для Німеччини? Всі це бачать. Всі бачать, як Фіцо і Орбан можуть зупиняти рішення, які важливі для Європейського Союзу. Відповідно, намагаються всі шукати такий баланс. І точно, абсолютно щастя для України, що Урсула фон дер Ляєн на другий термін голова Єврокомісії, все це вона намагається збалансувати, але точно з проукраїнським, прогресивним демократичним підходом. Європа через це слабка. Тому 19-й пакет санкцій навряд чи міститиме всі ці торгівельні ембарго, фінансові санкції, вторинні санкції, які, нагадаю, 3 березня 2022 року ми з економістами по світу презентували як базу для перемоги над Росією. 70% лише з тих санкцій реалізовано. Причому ніщівні, ключові не реалізовані до сих пір. Що робити, всім зрозуміло. Але як це зробити? Як наважитись на цей крок? Європейський Союз міг вчинити прямо зараз не радикально, але так, щоб Росія бачила всі ці тригери і те, що називається автоснапбек.
Європейський Союз може запровадити річну програму відмови від російських енергоносіїв, річну програму торгівельних санкцій, торгівельного ембарго, річну програму фінансових санкцій і вторинних санкцій, зокрема, щоб рік було видно, як це вводиться, для того, щоб за рік Словаччина вже підписує договори з Shell на постачання енергоносіїв. Інші країни зможуть це протягом року точно це зможе зробити. Зростає видобуток в країнах Африки. Може точно і вже ОПЕК Плюс ухвалили рішення про зростання видобутку. Все це реалізується зараз. І нафта, вона навіть обстріл в Катарі верхівки Хамасу не призвів до суттєвого зростання цін на нафту. Стратегічна лінія на зниження цін є, тому точно є ринки, де знайти енергоносії для європейських країн є. І відмовитись від російських і скрапленого газу і нафтопродуктів протягом року світ може. Ні, так дайте Україні можливість знищити енергетичну інфраструктуру Росії, і таким чином автоматично не буде постачання ані скрапленого газу, ані нафти в Європейський Союз. Всі ці варіанти можливі для Європи. Потрібно ухвалити стратегічне рішення.
Я пригадую, пане Андрію, як буквально ще півроку тому в Росії вони обговорювали, які компанії західні вони будуть пробачати і пускати до Росії. Їм здавалося, що Дональд Трамп їм просто принесе зняття всіх санкцій і все відновиться, а які ніколи, чи там через кроваві колінці. Тепер бачимо, що вони знову від цього далекі.